Усім привіт, друзі! Рада всіх вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Друзі, сьогодні я хотіла записати ще одне відео про продаж моїх сортових насіннячок томатиків. У цьому відео буде 100 сортів моїх сортових томатиків на продаж. Друзі, вже було відео, ви замовляли, але щось додалося, щось прибралося. Я у цьому відео, друзі, я зібрала всі свої сорти, що залишилися, бо у цьому році не буде зовсім розсади на продаж. Я не буду садити розсаду на продаж, все насіння виставила на продаж іменно насінням, бо дуже багато замовлень. Ви мене просите, будь ласочка, я вам розкажу, як замовити. Друзі, я у цьому відео, у назві відео напишу свій вайбер, свою картку, і в опису до цього відео я напишу свій вайбер і свою картку. Ви пишете на вайбер мені, які сорти ви бажаєте. Я вам відповідаю, не дзвоніть, пишіть, будь ласка, мені немає часу розмовляти, дуже багато замовлень, більше тисячі замовлень на день іде, мені немає часу, друзі, вибачайте, будь ласочка. Так, ви замовляєте, я відповідаю, що є в наявності це насіння і скільки треба, яку суму оплатити. Ви мені сплачуєте на картку, і я вже вам, ви пишете свою пошту, куди вам відправляти, або на Укрпошту, або на нову пошту. Друзі, в конвертах я не відправляю. Відправляю, друзі, ви мене питаєте, від якої суми. Хоч одну пачечку, мені без різниці. Ви оплачуєте доставку, ви можете і одну пачечку замовити. Так, друзі, от такову в мене, в таких пачечках в мене насіннячко моїх сортових томатиків. Це на прикладі монгольський карлик, друзі, отакову пачечки. Друзі, пачечки можуть відрізнятися кольором, бо я купую в різних магазинах отакі от стреч-пакети. Вони можуть і фіолетові, і жовті, і помаранчеві, які ти хочеш. Ну, у цьому немає різниці. Я складаю по 20 насінин, але, друзі, погляньте, в мене не в одної пачечки немає 20 насінин, в мене більше завжди, більше, ніж 20 насінин. Це коштує пакетик 20 гривень. Я не продаю по 10 насінин, по 5 насінин, не по 2 насінини. Продаються отакі пакетики по 20 гривень, друзі. Я рахую як 20 насінин, як усі колекціонери, але в мене набагато тут більше. Хто в мене замовляв, це знають. Я вже другий рік торгую, ви мене прекрасно знаєте, друзі. То от кого, друзі. У мене наразі 100 сортів моїх сортових томатиків, перчик вже закінчився. То, друзі, оце такого я складаю ваше замовлення. Ну, допустим, там 10 пакетів, 10 пакетів, потім ще в один більший такий стреч-пакет, і потім вже в пакет або Укрпошти, або нової пошти пакується. Отакова посилочка вам.
Вам іде. Можу відправити і на слідуючий день, можу відправити і через тиждень, бо, ну, в зависимості від обсягу посилочок, друзі, бо, ну, дійсно дуже багато замовлень, мені треба і відрахувати ці насіннячки, і попакувати, це все час. Так, друзі, тепер, які насіннячка моїх сортових томатиків є наразі? Я записала, хочу вам, щоб не пропустити, і коротко розказати про кожен сорт. Так, перше, ну, це монгольський карлик, я думаю, всі знають. Він іде дуже врожайний, червоноплідний томат, який стелиться по землі, як огірок. Він не пасанкується і не підв'язується. Над, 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 надврожайний. Я його використовую на переробку. Він дуже-дуже соковитий. Далі, друзі, низькорослі пішли томатики. Захід літа помаранчевий, а всередині червоний. Величезні, друзі. Оберіг і золотий потік. Це дві жовті сливки, кістьові, дуже врожайні, ранньостиглі, по формі майже однакові, але на смак дуже різні. Кожна смачнюча по-своєму. Шафрановий верблюд. Жовті приплюснуті солодкі плоди, сорт посухостійкий, друзі, великий. Хурма жовта, плескато-округлі, ребристі, дуже врожайні та солодкі, великі. Мобіл, червоний високоврожайний та стійкий до хвороб. Волгоградський 5,95, червоний надврожайний, бачено, не бачено, червоні надврожайні, дзвін канестріно, посухостійкі, червоні, схожі на дзвони. Санька червоний, червоні надранні, надврожайні. Банан червоний, ранньостиглий, длина 10-15 см, дуже врожайні, схожі на сигари. Рома та Ріо-Гранде, червоні тугенькі сливки для квашення і маринування, дуже врожайні. Блево, синьо-фіолетові округлі, дуже солодкі, надврожайні. Перцеподібний смугастий, червоні у помаранчеву смужку, як сигари, десь 15 см. Срібляста лисиця, високоврожайні сливки з носиком, багатокольорові, рожево-жовто-помаранчево-зеленого кольору у різну смужку. Санька рожевий, надранній високоврожайний. Настуся, великі рожеві сливки, дуже солодкі. Фатіма, серцеподібні рожеві надврожайні. Вельможа, великі рожеві серця. Петруша городник, рожеві, схожі на перчики, надврожайні. Рання любов, надврожайні рожеві, плескато-округлі, надранні. Далі, друзі, високорослі пішли, рожеві. Дебарау рожевий, надврожайні, дуже смачнючі. Рожевий фламінго, високоврожайні, витягнуті серця. Рожева бурулька, говорить сама за себе, дуже врожайна. Рожевий мед, серцеподібний, надсолодкий. Король Лондона, великі солодкі серця, батяня, волове серце, бичаче серце рожеве. Це дуже-дуже великі рожеві серця. Гігант Новікова, плескато-округлі, ребристі, великі, бабусин секрет, плескато-округлі великі, рожевий гігант, Корнєєвський, Санду Молдаван, Великий воїн, японський краб, дика троянда. Це все величезні, ребристі, плескато-округлі сорти. Друзі, далі, це вже закінчилися ці сорти. Тепер, друзі, в мене і чорні високорослі, шоколадний смугастий, великі плескато-округлі чорні у смужку, кальвадос, плескато-округлі, вороний жеребець, великі чорні сливки такі на всю ладонь. Дебарау чорний, надврожайний, надсмачнючий. Чорний гігант, плескато округлі, великі, врожайні, віагра, округлі, великі. Чорний слон, солодющі та величезні. Чорний мавер, надврожайні сливки гронами висять. Груша чорна, солодкі та врожайні, синє сонячне світло, дуже темні та солодкі. Маркіза рожева в чорному, томат чорний, а всередині рожевий, дуже врожайний. Далі, друзі, жовті високорослі. Неженка, округлі великі, ананасний, величезні солодющі, сонце Сардинії, округлі великі, марбена, плескато-ребристі, лимонний гігант, великі плескато-ребристі, трюфель жовтий, схожі на лампочки, диво світу, високоврожайні, дуже-дуже врожайні і схожі на лимончики, серце Ашхабаду, величезні серця, бичаче серце золоте, величезне серце, медовий бочонок, велике серце дуже солодюще, бичаче серце помаранчево, великі та солодкі помаранчеві серця, Вінсент, дуже гарні, схожі на квіточку, жовта сливка Бендріка, надврожайні, золота канарейка, надврожайна сливка, банан, схожі на сигари до 15 сантиметрів, врожайні, дебарау золотий, надврожайний солодкий, дебарау помаранчевий, надврожайний солодкий. Далі, друзі, смугасті високорослі. Зебра помаранчева, врожайна та солодка, армянський та гавайський ананас, жовті в рожеву смужку, плескато округлі, дуже величезні, дуже солодющі, трохи схожі один на одного, але дуже різні за смаком. Тігрела, червона в жовту смужку велика, індійський смугастий, великий солодкий, розбите серце, червоне з носиком, з длінним носиком у смужку, феєрверк, великі червоні у жовту смужку, дійсно схожі на феєрверк. Єрусалим, великі серця у смужку, червону у рожеву і помаранчеву смужечку, жовтий кабан, великий у смужку, смугастий римський, схожі на смугасті персики, дуже гарні, дуже класні. Далі, друзі, дебарау смугастий, надврожайні і дуже солодющі, червоні високорослі, мільйонер, король гігантів, цукровий бізон, шапка мономаха, медвежа лапа, алтайський мед, прахова. Друзі, вони дуже великі, плескато округлі і дуже врожайні. Космонавт Волков, Дуже нашумівший сорт, друзі, плескато-округлі, ребристі і дуже-дуже врожайні, м'ясисті. Червона капія, сливки, длінні сливки, дуже гарні, весь кущ обвішаний цими сливками. Італійський жеребець, величезна сливка на всю руку. Сто пудів, великі вузлики, червоні, дуже смачні та соковиті. Тріумф Мехіко, схожі на величезні дзвони, дуже смачнючі і врожайні. Серце Америки, цар колокол, вождь червоношкірих. Це величезні червоні серця, які схожі один на одного, але дуже різні за смаком, різного і трохи різного кольору. Вони червоні, але які бувають деякі більш насичені, деякі більш яскраві. Брускета дуже гарні і смачні, схожі на собачу лапку. Дуже, дійсно, дуже незвичайні плоди. Далі, друзі, смарагдове яблуко. Ну, всі ми знаємо зелені помідори, вони самі-самі солодющі і дуже-дуже смачнючі. Великий білий, величезні томати лимонного кольору, дуже врожайний і дуже солодкий. Далі, друзі, всі полюбляють, всі бачили мої черики, вони схожі на дзвіночки. Є жовті, а є червоні. Вони надврожайні, високорослі помідори, дуже-дуже-дуже вкуснячі, друзі. Далі, друзі, і залишилося два томати з антоціаном. Їх, цих насіння не так багато, як усіх інших, але трохи ще є на продаж. Це аметистова коштовність і аметист Джевел. Вони плескато округлі, такі дуже-дуже темні, і зверху шапочка іде з антоціаном фіолетова. Друзі, це всі сорти, які ви можете в мене замовити. Ще, друзі, всі ці сорти я напишу внизу під відео, в опису цього відео. Усі сорти в мене будуть написані. Якщо якогось вже не стане, я його просто видалю, друзі. Коли продаж насіннячка закінчиться, я просто видалю свій вайбер і свою картку. То вже буде на слідучий рік, друзі. Отакі ось сортові томатики. Я вам пропоную на цей раз. Друзі, будемо садити. Ось всі знаєте, отут у мене хатиночка для томатиків. Все літо я вам показувала, як я садила, як я вирощувала. І у цьому році, друзі, ви мене питаєте у Вайбері, будь ласочка, не задавайте лишніх запитань, друзі. Вайбер я дала лише для замовлення насіннячка. Все, що буде по поводу того, як вирощувати, як обробляти, як пасинкувати, як підв'язувати, друзі, кожне відео я буду викладати на своєму каналі. Тим паче, у мене вже 16 лютого буде 4 рочки нашому каналу «Життя на КДЗ», друзі. То всі роки я що Робила я все, показувала. То кому цікаво, продивіться минулорічні відео, як я садила, як я обробляла, як я пасинкувала, як я підв'язувала. Але і в цьому році я буду і сіяти, показувати, і висаджувати в відкритий ґрунт, будемо сіяти і в парничок, будемо сіяти, і в хаті на підвіконні. Все це я вам, друзі, буду показувати. Як вдобрювати, як обробляти, як пасинкувати. І про низькорослі буду розповідати, показувати, і про високорослі. І постараюся, друзі, у цьому році показати якнайбільше сортів, що в мене вирощується. Бо у минулому році я далеко не всі сорти показувала, але все одно в якомусь відео та всі сорти і пробігали, друзі. Я вирощую помідори як і під затіняючою сіточкою від сонечка, оце в мене хатинка для томатиків, так і по всьому городові на відкритому сонечку. Бо, друзі, по-перше, чорні помідори, вони потребують сонечка. Я в основному їх висаджую на відкритому сонці, не під затіняйкою, під затіняйкою деякі вирощувала. Але, друзі, я вам скажу, що чорні, що з антоціаном, вони дуже солодкі і ліпше плодоносять, і ліпше на смак ідуть ті, які вирощуються під відкритим небом на сонечку, а не під затіняйку. Друзі, вони дуже полюбляють сонечко. То, друзі, буду все-все вам показувати. Дуже вас всіх люблю, дуже вас ціную. Всім велике дякую, дуже багато замовлень, друзі, дуже рада, що ви мене так цінуєте, що вам дійсно подобається мій канал, дійсно подобається, що я показую, що я розказую. Я, друзі, нічого наіграно не показую на своєму каналі. Ви побачили, що в моїх відео немає ніяких там вирізів до відео. У мене, як оце я вийшла на город садити помідори, я показую, як я садю. Як я вийшла показувати свої покупки, то я показую свої покупки. Як я обробляю свої дерева, то я обробляю свої дерева в цей час і на цю годину. То от кого, друзі, я показую все по правді на моєму каналі. Я не рекламую ні єдиного препарата, не клійонки, не сітки, не всякі препарати тим, чим я обробляю. І, будь ласка, рекламодателі, не пропонуйте мені такого. Я на своєму каналі не хочу рекламувати чужу продукцію. Я можу тільки продавати своє насіння або розсаду, або ще щось іменно своє. А те, чим я обробляю і чим я застеляю, і чим я користуюся, це я просто вам показую, що я цим користуюсь, але це не є рекламою, друзі. Так, дуже багато мені писали, навіть підписники мені писали, чому ви не хочете, це додаткові гроші. Друзі, я із початку того, як я відкрила свій канал, мені дуже хотілося показувати іменно на своєму каналі чисто правду, те, як воно є. Якщо воно добре зростає, то ви бачите, я вам показую. Якщо з ним щось не те пропало, або щось, якась хвороба, або ще щось, я вам показую, що це є отаково на самому ділі. То мені хочеться, щоб мій канал Полюбили люди іменно за це. Мені хотілося таково додати до людей свій канал. Дуже вам усім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю, за те, що ми можемо робити наразі те, що ми робимо. І вам, мої дорогесенькі, усім велике дякую, усім гарних-гарних врожаїв, всього самого-самого найкращого. Друзі, надіємося, буде це літо дуже врожайним. Буде і сонечко, будуть і дощики, будемо обробляти, садити, все-все будемо робити, друзі. Надіємося на наших добрих воїнів, на наших захисників та захисниць. Вони нас захистять, все буде Україна, друзі. Будемо ми із урожаєм, будемо ми жити на нашій добрій Україні. Все-все-все буде, друзі, все буде добре. Слава Україні, друзі! Дякую вам усім.